Завдяки підтримці і розумінню керівника Покровської міської військової адміністрації Добряка Сергія знайшлося порозуміння, і те обладнання, яке працювало на території Торецької громади, вдалося врятувати і розмістити тут. І будемо працювати для того, щоб надавати послуги жителям Донецької області в цілому.
Це і для наших мешканців, для покровчан, в першу чергу, по-друге, це і для тореччан, і для всієї Донеччини. Я думаю, що це велика справа, що у нас на Донеччині все ж таки запрацював діаліз, який був релокований свого часу.
Спасибо вам большое.
Ну, это всем нам и Торецкой.
Вам всем, всем, и врачи хорошие у нас, очень хорошие.
Лікарні, да. Отлично.
Эмоции, спасибо огромное. Я вам честно говорю, я просто не могу прям.
А где вы до этого делали?
В Краматорске тоже. Там мы с Любой ездили.
Краматорск тоже ездили.
Ага. Ну, представляете, что такое дорога.
Да, представляю, да.
Скажу, наверное, от всех, вот всех здесь присутствующих, благодарность огромнейшая. Ну,
Я сподівалися, що так світло, просторно.
Ну да, світло, просторно, надсучасне обладнання, придбано ліжка, все робилося для жителів Донецької області.
Та ми дуже вдячні вашим адміністраціям, що ви пішли на зустріч і зробили таке нам.
Обслуговування.
Це, можна сказати, подарунок.
Це зворотній осмос, який ви придбали, а це вже медичний осмос. І така система очищення води дозволяє користуватися для гемодіалізу водою не тільки зі свердловини, але ж навіть і централізованою, і навіть технологічною водою. В відділенні 10 апаратів штучна нирка, один апарат резервний. Всі апарати з 10 вже задіяні у роботі. У відділенні можна отримати послугу замісної ниркової терапії методом програмного гемодіалізу для хворих на хронічну ниркову недостатність. Також у відділенні можна отримати допомогу, можуть отримати хворі на гостре пошкодження нирок, тобто гостра ниркова недостатність.
Ми в тандемі з Покровською міською військовою адміністрацією, розуміючи ті проблеми та негаразди, які в наших громадах існують. В нашій громаді це безпосередньо знаходження на лінії зіткнення, а в Покровській громаді також, що потребує гемодіалізу, було прийнято спільне рішення за підтримки і керівника військової адміністрації Покровська, і за сприяння розмістити обладнання, яке було евакуйовано з Торецька, бо тому що це обладнання надсучасне, воно перед активною фазою бойових дій було придбано у нас і використовувалося. І відповідно ми перемістили сюди це обладнання, додатково ще долучилася Покровська військова адміністрація в придбанні очистки води і додатково встановлення ще скважин, які будуть найближчим часом реалізовані ці проекти. Ми зможемо надавати послуги населенню Торецької громади, Покровської громади та Донецької області в цілому.
Вже 12 мешканців отримують так звану почку. Всього ми маємо надію, що буде вже 30 пацієнтів долучені до цієї процедури. Ми маємо надію, що наступного року ми запровадимо в доброзичливій медицині для наших мешканців додаткове безкоштовне придбання медикаментами для цих процедур. Тому разом до перемоги, все буде Україна!
Попит на це є, і ми все спільно двома громадами зробили все для того, щоб мешканці Донецької області, тут не тільки буде Покровський район, не тільки місто Покровськ, і Торецьк, і, ну, в принципі, всі мешканці, які цього потребують і будуть знати, що в лікарні є таке обладнання, вони можуть звернутися і зробити собі цю процедуру. Тут така синергія лікарів і Торецької громади, і нашої Покровської громади. Наші медсестрички, які вже працювали на діалізі, в них є опит. І Юлія Миколаївна Кашик, яка також розуміє і працювала в цьому, вона також долучилася до цього процесу, і вона веде терапевтичних хворих. Торецька лікарня веде більш важких хворих, тому, ну, ця синергія, вона буде давати результат на благо людей.